Матова паста від PerfomeN – це універсальний засіб для укладання волосся. Ідеально підходить для будь-якого типу волосся. Завдяки своїй м'якій консистенції паста дуже проста у використанні, легко і швидко розподіляється по будь-якій довжині волосся. Ви можете використовувати її як на вологе, так і на сухе волосся. Вона забезпечує відмінну фіксацію з матовим ефектом. Якщо вам потрібен додатковий об'єм, рекомендується використовувати фен під час укладання. Аромат пасти представляє собою поєднання цитрусових нот, гіркого апельсина, лайма і бергамота, що додає засобу сучасність і елегантність. PerfomeN Matte Paste – ваш ідеальний вибір для укладання без утяжіння вашого волосся.